Псалом сорок дев'ятий. Псалом Асафа. Бог богів, Господь проголосив і закликав землю від сходу сонця і до заходу. Із Сіону, що є розквітом його краси, видимо з'явиться Бог, наш Бог, і він не мовчатиме. Перед ним палатиме вогонь, а навколо нього надзвичайно сильна буря. Він з висоти закличе небо і землю, щоби судити свій народ. Зберіть до нього його святих, які уклали з ним завіт над жертвами, і небеса проголосять його правду, адже Бог суддя. Послухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчитиму тобі, я Бог, твій Бог. Я не буду звинувачувати тебе за твої жертви, оскільки твої всепалення постійно переді мною. Не прийму телят із твого дому, ні козлів із твоїх отар, адже всі звірі в лісі, тварини в горах і воли мої. Мені відомі всі небесні птахи, і краса полів належить мені. Коли б я зголоднів, то тобі не сказав би, адже всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Ти в жертву принеси Богові жертву подяки і виконай свої обітниці, дані Всевишньому. Тож заклич до мене в дні скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш. Бог промовив до грішника: чому ти розповідаєш про мої постанови, чому своїми устами постійно згадуєш мій завіт? Ти ж зненавидів повчання і відкинув мої слова. Коли ти бачив злодія, то біг з ним і з перелюбниками з'єднав свою долю. Твої уста повні злоби, а твій язик сплітав оману. Сидячи без діла, ти наговорював на свого брата, та для сина своєї матері ти був спотиканням. Ти таке робив, а я мовчав, і ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе. Я ж докорю тобі й виставлю твої гріхи перед твоїм обличчям. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоби часом він не спіймав і не буде кому врятувати. Мене прославлятиме жертва хвали, і це та дорога, на якій я покажу йому Боже спасіння.
Дії святих апостолів, розділ двадцять перший.
А коли ми розлучилися з ними і відчалили, то попливли прямо і прибули до Коса, наступного дня до Родоса, а звідти до Патари. Знайшовши корабель, який плив до Фінікії, ми сіли й попливли. Коли показався Кіпр, ми залишили його ліворуч і попливли до Сирії. Причалили в Тирі, бо тут корабель мав вивантажити товар. Тож, знайшовши учнів, ми пробули тут сім днів. Вони, натхненні духом, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли закінчилися дні нашого перебування, ми вирушили й пішли. Нас супроводжували всі з жінками та дітьми аж за межі міста. Схилившись на березі на коліна, помолилися. Попрощавшись одне з одним, ми сіли в корабель, а вони повернулися додому. Почавши плавання з Тира, ми причалили в Птолемаїді і, привітавши братів, залишилися в них на один день. Наступного дня вийшли ті, хто з Павлом, і прибули до Кесарії. Та завітали додому євангеліста Филипа, одного із семи, і залишилися в нього. Він мав чотирьох дочок, дівчат, які пророкували. Оскільки ми перебували тут багато днів, то прийшов з Юдеї якийсь пророк на ім'я Агав. І коли прибув до нас, то взяв пояс Павла, зв'язав собі руки та ноги і сказав: «Так звіщає Святий Дух. Мужа, власника цього пояса, отак зв'яжуть юдеї в Єрусалимі й видадуть у руки язичників». Коли ми це почули, то благали і ми, і тутешні, щоб він не йшов у Єрусалим. А Павло відповів: «Що ви робите, плачучи й надриваючи мені серце? Адже я готовий не тільки бути ув'язненим, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Оскільки він не піддавався, ми замовкли, сказавши: «Нехай буде Господня воля». Після цих днів, приготувавшись, пішли ми в Єрусалим. Прийшли з нами і деякі учні з Кесарії, які привели нас до того, у кого ми мали гостювати, до одного Мнасона з Кіпру, давнього учня. Коли ми прибули в Єрусалим, брати прийняли нас з любов'ю. А наступного дня пішов Павло з нами до Якова, посходилися і всі старші. Привітавши їх, він докладно розповідав про все, що зробив Бог між язичниками завдяки його служінню. Вони ж, почувши, славили Бога і сказали йому: «Чи бачиш, брате, скільки тисяч юдеїв, які повірили? І всі вони ревні прихильники закону. Але донеслося до них про тебе, що навчаєш усіх тих юдеїв, які між язичниками, відступати від Мойсея, говориш їм не робити обрізання дітям і не дотримуватися звичаїв.
Тож як бути? Напевне, збереться натовп, бо почують, що ти прийшов. Тому зроби те, що тобі радимо. Є в нас четверо чоловіків, які пов'язані обітницею. Візьми їх і очистися з ними, заплати за них витрати, щоб вони обстригли голови. І всі довідаються, що чутки про тебе неправдиві, але що й сам дотримуєшся закону, живеш згідно з ним. А стосовно язичників, які повірили, ми, обміркувавши, написали, щоб вони не дотримувалися нічого з того, а тільки щоб оберігали себе від посвяченого ідолам, крові, задушеного і розпусти. Тоді Павло, взявши чоловіків, очистився з ними наступного дня і ввійшов до храму сповістити, коли закінчаться дні очищення, і за кожного з них буде принесено жертву. А коли мали закінчитися сім днів, юдеї, які в Азії, побачивши Павла в храмі, підбурили весь натовп і наклали на нього руки, вигукуючи: «Мужі ізраїльські, допоможіть! Це людина, яка всіх усюди навчає проти народу, закону і цього місця, та ще й греків увів до храму і збезчестив це святе місце». Бо вони побачили з ним у місті Трохима з Ефеса й думали, що Павло ввів його в храм. Заметушилося все місто, і було збіговисько народу. Схопивши Павла, потягли його геть із храму, а двері негайно зачинили. Коли ж намагалися вони його вбити, вістка, що заворушився весь Єрусалим, дійшла до тисяцького когорти. Узявши воїнів та сотників, він негайно подався до них, а вони, побачивши тисяцького й воїнів, перестали бити Павла. Тоді тисяцький підійшов, схопив його, наказав скувати двома залізними ланцюгами та випитував, хто він і що зробив. Але кожний у натовпі кричав щось своє. Він же, не маючи змоги докладно зрозуміти через колотнечу, наказав відвести його до казарми. Коли ж ступив на сходи, воїни були змушені нести його через несамовитість юрби, бо слідом ішов незліченний натовп, який кричав «Геть його!». Як мали увійти в казарми, Павло сказав тисяцькому: «Чи можна мені щось тобі сказати?» Той відповів: «То ти знаєш по-грецькому? Ти часом не той єгиптянин, який перед цими днями вчинив заколот і вивів у пустелю чотири тисячі вбивць?» А Павло відповів: «Я чоловік, юдей із Тарса в Килікії, громадянин славного міста. Благаю тебе, дозволь мені промовити до народу». Коли той дозволив йому, Павло, стоячи на сходах, дав народові знак рукою. А як настала велика тиша, звернувся юдейською мовою, кажучи.
Книга Левит, розділ восьмий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Візьми Аарона та його синів, його одяг та олію помазання, теля жертви за гріх, два барани та кошик опрісноків і збери всю громаду біля входу в намет свідчення». Мойсей учинив так, як звелів йому Господь, і зібрав громаду при вході в намет свідчення. Тоді Мойсей сказав громаді: «Ось що Господь звелів учинити». І Мойсей привів Аарона та його синів і обмив їх водою. Він зодягнув його в хітон, підперезав його поясом, зодягнув його в нижню ризу, наклав на нього наплічник, підперезав його згідно з будовою наплічника і стягнув його на ньому. Тоді поклав на нього місце виголошення суду, а на місці виголошення суду помістив об'явлення та правду. На його голову він наклав митру, а спереду на митрі помістив золоту пластинку, освячене святе, як Господь і звелів Мойсеєві. Далі Мойсей взяв олії помазання і сім разів покропив нею жертовник. Він помазав жертовник та освятив його й усе його приладдя, умивальницю та її основу, і освятив їх. І він помазав намет та все, що в ньому, і освятив його. Також Мойсей полив олії помазання на голову Аарона, помазав його й освятив його. Відтак Мойсей привів синів Аарона, зодягнув їх у хітони, підперезав їх поясами й надів їм клобуки, як Господь і звелів Мойсеєві. Далі Мойсей привів теля жертви за гріх, і Аарон та його сини поклали руки на голову теляти жертви за гріх. Мойсей зарізав його, взяв крові й наніс пальцем довкола на роги жертовника і очистив жертовника. А кров він вилив до підніжжя жертовника й освятив його, щоби звершувати на ньому викуплення. І Мойсей взяв увесь жир, що на нутрощах, сальник, що над печінкою, обидві нирки та жир, що на них, і приніс Мойсей усе це на жертовник. А теля, його шкуру, його м'ясо та його фекалії спалив їх у вогні поза табором, як Господь і звелів Мойсеєві. Тоді Мойсей привів барана для всепалення, і Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана. Мойсей зарізав барана, і вилив Мойсей його кров довкола на жертовник. А самого барана Мойсей розділив на частини і приніс у жертву його голову, частини та жир. Нутрощі ж і ноги Мойсей вимив водою і приніс усього барана на жертовнику всепалення, яке є на приємні пахощі. Це є вогняне приношення Господу, як Господь і звелів Мойсеєві. Відтак Мойсей привів другого барана, барана посвячення, і Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана.
Мойсей зарізав його, взяв його крові й наніс на мочку правого Ааронового вуха, на кінчик його правої руки й на кінчик його правої ноги. Далі Мойсей привів Ааронових синів і наніс Мойсей крові на мочки їхніх правих вух, на кінчики їхніх правих рук та на кінчики їхніх правих ніг. І Мойсей вилив кров довкола на жертовник. Тоді він узяв жир і задню частину, жир, що на нутрощах, і сальник печінки, обидві нирки, жир, що на них, та праву лопатку, а з кошика посвячення, який перед Господом, узяв один прісний хліб, один хліб на олії та один корж і поклав на жир та на праву лопатку. Поклав він усе це на руки Аарона і на руки його синів і приніс це як жертву відділення перед Господом. Тоді Мойсей узяв це з їхніх рук і приніс це Мойсей на жертовник у всепалення посвячення, яке є приємними пахощами вогняним приношенням Господу. Далі, узявши грудинку, Мойсей відділив її від барана посвячення як жертву покладання перед Господом, і вона була часткою для Мойсея, як Господь і звелів Мойсеєві. Тоді Мойсей узяв олії помазання і крові, що на жертовнику, покропив Аарона та його одяг, його синів та одяг його синів із ним, і освятив Аарона та його одяг, його синів та одяг його синів з ним. Мойсей сказав Ааронові та його синам: «Зваріть м'ясо у дворі намету свідчення на святому місці, і там їстимете його та хліби, що в кошику посвячення, як Господь мені звелів, кажучи, Аарон та його сини їстимуть його. А те, що залишиться з м'яса та хлібів, нехай буде спалене у вогні. І не відходитимете від входу в намет свідчення сім днів, доки не завершиться день вашого посвячення, бо він посвячуватиме вас сім днів. Як він вчинив у цей день, так Господь звелів чинити, щоби звершити за вас викуплення. Перебуватимете при вході в намет свідчення сім днів вдень і вночі. Дотримуватиметесь Господніх заповідей, щоб ви не померли, бо так Господь звелів мені. І Аарон та його сини виконали всі слова, які Господь звелів Мойсеєві. Книга Левит, розділ дев'ятий. І сталося, восьмого дня Мойсей покликав Аарона, його синів та ізраїльських старійшин. Мойсей сказав до Аарона: «Візьми собі теля з великої худоби для жертви за гріх та барана для всепалення, обох безвадних, і приведи їх перед Господа. І промов до ізраїльських старійшин, кажучи: візьміть одне козеня із кіз для жертви за гріх, теля та однолітнє ягня для всепалення, обох безвадних, теля та барана для жертви спасіння перед Господом та питльованого борошна, замішаного на олії, бо сьогодні серед вас з'явиться Господь.
Тож вони взяли все це перед намет свідчення, як і звелів Мойсей, і прийшла вся громада, і вони стали перед Господом. Тоді Мойсей сказав: Ось що сказав Господь, виконайте це, і серед вас з'явиться Господня слава. Мойсей сказав Ааронові: Підійди до жертовника, принеси свою жертву за гріх та своє всепалення і зверши викуплення за себе та за свій дім. Відтак принеси дари народу та зверши викуплення за них, як Господь звелів Мойсеєві. Тож Аарон підійшов до жертовника і зарізав теля жертви за гріх. Сини Аарона принесли до нього кров, і він вмочив у кров палець і наніс її на роги жертовника, а всю кров вилив до підніжжя жертовника. Далі він приніс на жертовник жир, нирки й сальник печінки жертви за гріх, як Господь звелів Мойсеєві, а м'ясо та шкуру спалив їх у вогні поза табором. Відтак він зарізав жертву всепалення. Сини Аарона принесли до нього кров, і він вилив її довкола на жертовник. Тоді принесли йому жертву всепалення по частинах, їх та голову, і він поклав їх на жертовник. Він вимив також внутрішні й ноги водою і поклав на всепаленні на жертовнику. Відтак приніс дар народу, взяв козеня жертви за гріх народу, зарізав його й очистив його, як і попереднього. Далі приніс всепалення і вчинив із ним, як належить. Тоді приніс хлібну жертву, наповнив нею руки й поклав на жертовник на додаток до ранішнього всепалення. В кінці він зарізав теля та барана жертви спасіння народу. Сини Аарона принесли до нього кров, і він вилив її довкола на жертовник. А жир із теляти та з барана, задню частину і жир, що покриває нутрощі, дві нирки та жир, що на них, і сальник, що на печінці, весь жир він поклав на грудинку і приніс весь жир на жертовник. А грудинку та праву лопатку Аарон відділив як жертву відділення перед Господом, як Господь звелів Мойсеєві. Тоді Аарон, піднявши руки до народу, поблагословив його і, звершивши жертву за гріх, всепалення та жертви спасіння, зійшов униз. Відтак Мойсей та Аарон увійшли в намет свідчення, а вийшовши, поблагословили весь народ. Тоді Господня слава з'явилася всьому народові. Від Господа вийшов вогонь і поглинув те, що було на жертовнику, і всепалення, і жир. А весь народ побачив це і був приголомшений, і вони попадали до лілиць.